Сьогодні у випуску. Пошук грошей на дороги. На Львівщині хочуть оновити шляхи. Негода відступає, нова наступає. Нового снігу очікують у п'ятницю. Суд над телефонним терористом. Молодик минулоріч змусив похвилюватися півміста. Вітаю вас. Час новин на Т Р К Львів. Підсумовуємо події середи двадцятого березня. В студії для вас працюю я, Валерій Лазарчук. вісімсот мільйонів гривень. Таку суму коштів у держави попросив керівник Львівської області Віктор Шемчук, аби навести лад з дорогами Львівщини. Більшу частину коштів планують розподілити на ремонт найбільш проблемних автошляхів. Це Львів-Тернопіль, Львів-Радехів-Луцьк та Броди-Червоноград. До слова, сьогодні на засіданні Кабміну прем'єр-міністр Микола Азаров пообіцяв сім мільярдів двісті мільйонів гривень на кілька важливих об'єктів дорожньої інфраструктури України, зокрема і на львівські дороги.
Ми не можемо говорити про те, що хтось пообіцяв, що будуть ці кошти. Це пропозиції, які ми подали. Ці пропозиції будуть розглядатися Кабінетом міністрів України. Якщо ці проекти визнають обґрунтованими і на ці на ці дороги буде виділені зазначені кошти, то ми готові працювати так, щоб в цьому році відремонтувати, прокласти нові ці всі дороги, провести їх у відповідний стан, щоб громаді Львівщини було комфортно пересуватися.
Ну і підтримка зі столиці є. Виробничі підприємства області отримують допомогу від Мінекономрозвитку України. Це під час зустрічі у Києві зі столичними високопосадовцями обговорив голова Львівської облдержадміністрації Віктор Шемчук. Також керівник області торкнувся питання щодо видачі коштів на збереження історичних пам'яток. Зокрема, частина цих грошей мала б піти на реконструкцію театру імені Марії Заньковецької. Також держава має фінансово підтримати Львівщину у виробництві низькопідлогових трамваїв, які згодом мають їздити у Вінниці, Євпаторії та Львові. Здорові діти, здорова нація. В уряді заговорили про фінансову підтримку для оздоровлення дітей. Соціальний захист, відновлення садочків та дитячих майданчиків – це те, над чим активно працюватимуть у цьому році, підкреслив віце-прем'єр-міністр України Сергій Арбузов. Про ці та інші події життя країни далі в рубриці «Офіційно».
Україна і далі хоче співпрацювати із Сполученими Штатами. Про це під час зустрічі із заступником держсекретаря США повідомив президент України Віктор Янукович. Зокрема, дві держави налаштовані на подальший розвиток стратегічних відносин та співпраці в усіх напрямках Хартії. Також глава держави сподівається, що найближчим часом відбудеться зустріч міністра закордонних справ України Леоніда Кожари та державного секретаря США Джона Керрі. Україна успішно готується до євроінтеграційного процесу, запевняє прем'єр-міністр. Уряд приділяє цьому особливу увагу. Вже підписано угоду щодо отримання фінансової допомоги від Є С. Микола Азаров нагадав, що на початку березня було розроблено план, що стосується вдосконалення законодавства. Уряд продовжує наводити лад на українських дорогах. На ремонт цього року виділять понад сім мільярдів гривень. Наразі Кабмін визначається з переліком об'єктів будівництва та ремонту автошляхів. За словами очільника уряду, ці мільярди будуть спрямовані на ряд важливих об'єктів дорожньої інфраструктури по всій країні. До того ж, за виділені кошти не лише лататимуть старі дороги, а й будуватимуть нові магістралі.
Усі дороги Львівщини проїзні. Про це повідомляють в облдержадміністрації. Повністю розчищені шляхи в усіх селах. Від снігу вже звільнили прибудинкові території, тротуари та дахи. Тепер рятувальники зосереджені на евакуації транспорту та наданні допомоги людям. До слова, протягом минулої доби надзвичайники буксирували близько півтори сотні автівок та допомогли більше двом сотням людей.
Були задіяні оперативно всі служби, причому завчасно, хочу сказати, була інформація доведена і до території, і до служби, і всі сили були в готовності. Для нас це не була несподіванка, але з урахуванням того, що дійсно опади були досить значні, і ця стихія накрила всю територію області. Зазнала негативного впливу двадцять сільських районів і дев'ять міст обласного значення. Залучено було щоденно фактично понад п'ятсот одиниць техніки і понад дві тисячі особового складу.
Нагадаю, надзвичайна ситуація на автошляхах перебуває на особистому контролі голови Львівської обласної державної адміністрації Віктора Шемчука. А тим часом не тішать прогнозами синоптики. Якщо на початку тижня снігопад обіцяли вже в четвер, то тепер, кажуть, сильні опади будуть в п'ятницю. Завтра очікують дощ, вдень до семи тепла. А вже двадцять другого березня Львівщина перебуватиме під впливом циклону, що пересувається з Балкан на Одесу. Він принесе зниження температури до мінус п'яти, а також сніг та мокрий сніг. Вдень сильні опади. Пориви вітру від сімнадцяти вітру від сімнадцяти до двадцяти двох метрів за секунду. На дорогах ожеледиця, снігові замети та хуртовини. Надзвичайники кажуть, до снібо-, до снігопаду, який прогнозують в п'ятницю. Готуються завчасно. Перевірять справжність усієї техніки. Віддалені села вже від сьогодні починають забезпечувати найнеобхіднішим продуктами харчування та ліками.
І попередження від комунальників: обережно бурульки. Особливо небезпечні вони у старих кварталах Львова, де тротуари прилягають до будинків. Всіх мешканців міста просять бути обачними, дивитись не лише під ноги, а й вгору. І ще не заходити за огорожі. Там же, де їх немає, дивитися, чи не висить небезпечна крига з даху. А львівські вулиці знову чисті. Побутові відходи із баків нарешті вивезли з усіх районів. Раніше сміттєвози не могли дістатись до засмічених контейнерів через засніжені дороги. До прикладу, на вулиці Китайській гори сміття виросли за п'ять днів і через переповнені контейнери люди викидали пакети на землю. Тепер усі баки чисті. Натомість з'явилась інша проблема. У Львові немає грошей, щоб вивезти сніг з міста. Через кошти, які не дає казначейство, у районних адміністраціях не можуть купити бензину. Щоправда, з деяких вулиць комунальники таки вивезли сміття та очистили дощоприймачі. Схоже було в Трускавці та Дрогобичі. Ще з п'ятниці через сильні снігопади місцеві служби не могли впоратися з горами відходів, що утворились біля майданчиків біля збору сміття. Дрогобич і Трускавець ледь не потонули у смітті. Врятували потепління і робота комунальних служб. Майже в усіх районах цих міст смітники були просто завалені сміттям. Вивезти відходи було неможливо, запевняли у компаніях із вивезення сміття. Снігові замети та ожеледиця заважали нормальній роботі прибиральників. Втім, як запевнили наші колеги-журналісти у Дрогобичі і Трускавці, у середу переповнені сміттєві контейнери вже вивезли. Також прибрали пакети з відходами, які люди ставили поблизу завантажених контейнерів. І знову про дороги. Маленькі і великі, широкі і глибокі. Після зими на львівських дорогах ям, як грибів після дощу. Баюри не лише нищать машини, а й добряче псують нерви водіям. Одне з таких дорожніх проваль на вулиці Кривоноса. Тут увагу знімальної групи новин привернула яма, яку латали та, видно, не долатали.
Майже тридцять сантиметрів глибини і більш як метр ширини. Скочив у яму і залізний кінь Євгена. Авто нещодавно з салону, та й за кермом хлопець лише три місяці. Тепер, каже, доведеться їхати на С Т О.
Зараз набагато глибше, ніж була раніше. Практично кожна машина зачіпає, тому що кліренс машини є переважно нижчий, ніж глибина тої ями. Я сьогодні так само зачепив, і я через то зовсім не задоволений. Їй приходиться об'їжджати через бордюр або по другій полосі, і створюється аварійна ситуація.
Баюри не лише нищать машини та псують нерви водіям, а й додають роботи працівникам С Т О. На шиномонтажі кажуть, у них гаряча пора. За день п'ять-шість машин на ремонті, а то й більше. Утім, тут такому рясному потоку поранених автівок не надто радіють.
Велика яма погне диск, може прорізати резину. Ну, відповідно, і ходова летить, там шарові, може колесо відлетіти.
А от ремонт чотириколісного після ями обходиться недешево.
Резину, там, якщо трісла, полюбе вже треба купляти, то п'ятсот гривень резина. Диск відрес-, від, від, ну, наприклад, відреставрувати, там, ну, заварити чи ще щось. Ну, десь гривень триста, двісті. Ну, тобто дороге то робота. Ну, це, ну, десь вісімсот-сімсот гривень, якщо ходова, то там взагалі ціни, ну, тобто людина попадає в нормальні гроші.
Впродовж дня новини намагалися з'ясувати у Галицькій адміністрації, чому не латають яму. Чиновника, який би мав відповісти на запитання на робочому місці, ми так і не застали. Проте телефоном відповідь отримали.
Зараз хіба снігом залатати її, напевно.
А чому снігом?
А на а чим зараз латати? Зараз чим, е, чим її залатати? Треба ж асфальтом, зробити асфальт його.
Новини простежать, чи полатають баюру на вулиці Кривоноса. Продовження історії однієї ями дивіться у наступних випусках. Марія Цеца, Максим Бек. Новини.
Псевдозамінувальнику з минулого року сьогодні оголосили вирок. Нагадаю, торік у Львові у вересні підліток повідомляв про хибні замінування супермаркетів та залізничного вокзалу. Щоразу на місце події, де начебто було закладено вибухівку, виїжджали слідчі, оперативники, карети швидкої допомоги, вибухотехніки, кінологи. Проводили евакуацію та обшук, однак щоразу вибухівки так і не знаходили. Згодом неповнолітнього жартівника знайшли та затримали. Хлопець у всьому зізнався та навіть допоміг слідству. Ним виявився студент одного з львівських коледжів. Він розповів, що робив це задля цікавості. Сьогодні суддя Франківського суду призначив неповнолітньому покарання. Один рік випробувального терміну, підписка про невиїзд. Та якщо хлопець впродовж року вчинить якийсь злочин, йому до вирока за скоєне додадуть ще чотири роки ув'язнення. Батьки порушника ще до вироку відшкодували потерпілим завдані збитки. І в продовження теми криміналу. Знайшли зниклу безвісті дівчину. Працівники Франківського райвідділу міліції Львова розшукали сімнадцятилітню дівчину, яка пішла до репетитора і не повернулась. Як виявилося пізніше, дівчині зателефонував її хлопець та запросив на день народження друга. Юнка, нічого не сказавши батькам, вимкнула телефон та змінила свій додатковий урок на святкування. Шукав дівчину увесь Франківський райвідділ міліції. На щастя, за кілька годин горе ученицю знайшли. А тим часом на Львівщині двоє людей таки обморозилися. Із пошкодженими руками доправили до лікарні жителя села Долішнє Стрийського району. Схожий випадок і в Кам'янко-Бузькому районі. До тамтешніх хірургів із обмороженням пальців на обох стопах потрапив житель села Тадані. Надзвичайники вкотре нагадують, коли холодно, треба бути обачним. Пам'ятати, що на вологому повітрі можна обморозитися дуже швидко, навіть якщо мороз не сильний. При перших ознаках обмороження, блідість шкіри, втрата чутливості, негайно зігрівати пошкоджену частину тіла. Ні в якому разі не можна розтирати це місце снігом або рукавичкою, а одразу звернутися до медиків.
Ну і завчасні канікули. Учні однієї зі львівських гімназій відпочиватимуть уже від завтра. Навчальний заклад залишився без тепла через обвал даху котельні. Це сталося кілька днів тому. Потерпілих немає, збитки встановлюють, а щоб учні не мерзли, їх відправили на весняні канікули швидше. Вже від четверга діти відпочиватимуть і повернуться на навчання першого квітня, як і решта львівських школярів. За цей час в гімназії обіцяють відновити опалення.
Цю котельню нереально відновити вже. Однозначно. Завтра буде, планується виїзд за участю першого заступника міського голови і будуть залучені різні служби для того, щоб діти перебували в комфортних умовах. То, безперечно, що будуть встановлені електричні
Далі у випуску розкажемо про таке. Державтоінспекція застерігає, число аварій з підлітками росте. Нехристиянська книга «Церква проти книги» популярний серед вірян. Обережно діти на дорозі. Протягом останніх двох тижнів із ними трапилось одинадцять Д Т П. Аби вберегти підлітків від нещасних випадків, даївці Львова запросили школярів на екскурсію у відділення. Там побували і журналісти новин.
Це Львівське міське управління ДАІ. Окрім штатних працівників, сюди поспішають п'ятикласники. Сьогодні для них день відкритих дверей.
Сьогодні ми дітям проведемо таку екскурсію, покажемо підрозділ, з яких служб, з яких служб складається підрозділ, і коротенько розкажемо по кожній службі, дітям коротенько розкажемо, щоб вони мали уяву.
Майстер-клас від регулювальника повторюють і хлопці, і дівчата, та на випередки біжать до міліцейської автівки. Найпруткішим вдалося навіть сісти за кермо.
Ми вирішили привернути увагу батьків, дітей, педагогів до проблеми дитячого дорожньо-транспортного травматизму. Найчастіше потрапляють в такі пригоди діти п'ятих-шостих класів. Тому саме такі класи ми запросили до нас.
Правила руху та дорожні знаки замість вчителів виховну годину для школярів проводять інспектори ДАІ. Згодом усі рушають на фотовиставку.
Тут приймали участь п'ять фотографів. Ми знімали це на протязі трьох місяців. Тобто відводили певний час, потім переглядали фотографії. І після того відбулася фотовиставка. Вона спочатку була в Палаці мистецтва, наразі переїхала сюди.
Екскурсія закінчилася, діти задоволені.
Мені сподобалось дуже, що нам розказували, як е, поводитись на дорозі. Мені дуже сподобалось і як і знаки розрізняти.
Мені сподобалося, що нам розказали, як правильно переходити дорогу і нагадали деякі знаки.
Не можна одягати чорний одяг, особливо вночі. Треба брати ті світловідбиваючі речі, обов'язково вночі і в повсякденному житті. Коли переходиш, треба мати білі речі, ну щось таке, що відбиває світло, бо машина може не, просто не помітити. А ще водіям треба завжди включати фари, навіть днем.
Такі уроки із школярами даївці проводять уже не вперше. Вони закликають дітей вивчене застосувати на практиці та бути дуже обережними на дорозі на канікулах. Вони розпочнуться з понеділка. Ірина Качмарик, Андрій Сладков. Новини.
І в продовження освітньої теми. У Львові хочуть створити електронну чергу в дитсадки. Принаймні, така ініціатива вчора на сесії Львівської міської ради прозвучала від депутатів. Та чи вирішить вона проблему з недостачею місць в дошкільних навчальних закладах, дізнавалася кореспондент Львівського радіо Лідія Станіцька.
Вітаю в студії. Поки черги за місцем у дитсадку депутати хочуть створити іншу чергу – електронну. Таку ініціативу на сесії міської ради озвучив голова депутатської комісії культури та туризму Ярослав Музичко. Він зазначив, хоч електронна черга не вирішить проблеми місць у дитячих садках Львова, але створить умови для прозорої системи управління. Тим часом начальник управління освіти Львова Галина Слічна вважає, що потрібно дбати про збільшення кількості місць у садках. Тоді відпаде потреба в електронній реєстрації. Нагадаємо, Львівська, Волинська та Рівненська області є лідерами за нестачею місць у дитячих садочках. Студія.
І наостанок про релігію, народознавство чи окультні знання. Міністерство освіти рекомендувало до позакласного навчання книгу, яку греко-католицька церква просить категорично не читати. Вчення так званої цілительки графіни Маковій заполонило і серця деяких львів'ян, хоча священники б'ють на сполох. Книги жінки не мають нічого спільного з християнством. Втім, біля церкви Андрія таку літературу продають вже десятий рік.
Продавчиня релігійного краму біля церкви Андрія при одній згадці про графіну Маковій жахається.
Ні, ні, Боже збав.
А ви продаєте чи не продаєте її?
В життю святому. Хто зв'язаний з чародійством на бік? Наші священники де мене би повісили за ті книжки. Ні, ні.
Ця жіночка про загадкову цілительку чула чимало, але вірити їй не береться.
Не може бути, щоб всі лікували, а люди вмирають, вже би жили. Ну так самі скажіть, яка трава лікує, звідки вона може то знати?
А поряд жінка, яка і продає, і роздає літературу, яку церква вже охрестила окультною. Пані Галина називає себе раба Божа, послідовниця графіни Маковій. Жінка каже, зцілила усі недуги. Головне вчення Маковій – зняти прокляття роду.
Це перший раз в світі надрібно відкрита таємниця гріха. І рак – це теж за гріхи роду. Це є деградований рід.
Відтоді пані Галина більше вірить графині Маковій, аніж священникам. А ось і уривки з книги Маковій, яку рекомендує Міністерство освіти для уроків народознавства.
Торкатися жіночого волосся чужими руками по енергетичному зв'язку рівняється вливанню чужої енергії і сили при статевій злуці.
Жіночко, не продавайте цю книжку. Або ви мені повертаєте гроші, або при вас цю книжку порву, щоб ви просто її не...
Ви собі робіть, що хочете, то це Господнє откровення.
Всі бачили, що не можна такі книжки читати.
Людмила вчора книгу придбала, сьогодні порвала. Каже, такого читати не радить нікому.
Купила ту книжку за порадою цієї жіночки і, перечитавши першу сторінку, я зрозуміла, що вона нічого спільного з християнством не має.
Люди ж церковні диву дивуються, як могло Міністерство освіти рекомендувати вчення Маковій для уроків народознавства.
Я думаю, що це є все ж таки мікс, це є спроба якось ем, бачити в якихось звичайних натуральних явищах, які є Божим творінням, якусь божественну дійсність, якої вони не наділені.
Я не маю доброго враження від прочитання цієї книжки, і особисто я, так як я маю багато дітей, я би не хотіла, щоб мої діти вчились таких книжок.
Тим часом у Львові прихильників Гарафіни Маковій більше, і львів'яни продовжують шукати книги, які, на їх думку, допоможуть зняти прокляття роду. Ярина Матвіїв, Анатолій Лопаченко. Новини.
Ну і настало весняне рівнодення. За астрономічними розрахунками, нині день рівний ночі. Надалі сонце буде світити довше, ніж місяць. Знавці небесних світил запевняють, це позитивно впливає на психіку людей. Наші пращури вважали, що у ніч з двадцятого на двадцять перше березня приходить весна, прокидається природа і відроджується усе живе. Ну, цього ж я і вам бажаю, щоб до вас швидше прийшла весна, все відродилося. На цьому прощаюся. Ще нагадаю про наш інформаційний портал львів крапка ті ві. Маєте новини, дзвоніть на гарячу лінію новин за номером двісті сорок два нуль дев'ять двадцять сім. Далі бізнес-новини. Я бажаю вам гарного настрою, приємних новин. Щасти вам!